Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Салат, який сміливо можна приготувати на святковий стіл. Він виглядає дуже ефектно і прикрасить будь-який стіл. Давайте готувати. Для салату сонях нам знадобиться куряче філе чотириста грамів, яйця чотири штуки, цибуля одна штука, печериці триста грамів, сир двісті п'ятдесят грамів, чіпси сорок грамів, маслини сто грамів, рослинна олія, сіль, майонез. Першим мілко нарізаю одну цибулину середнього розміру. Нарізану цибулю висипаю до тарілки. Печериці також ріжу дрібно. Для цього салату треба, щоб жарені гриби були невеликого розміру. До цього салату також можна взяти і лісові гриби. Підійдуть ідеально і смак салату зміниться. Висипаю гриби в окрему миску. На розігріту пательню наливаю рослинну олію. Висипаю порізану цибулю і смажу її до золотавості. Коли цибуля буде майже готова, висипаю до неї гриби. Наливаю ще трошки рослинної олії. Солю гриби. Додаю суміш мелених перців. Гриби з цибулею готові. Відставляю їх, нехай охолонуть. Відварене в підсоленій воді куряче філе нарізаю на дрібні шматочки. В цей салат також можна взяти і курячі стейки або грудинку. Порізане м'ясо висипаю до тарілки. Додаю майонез і перемішую курятину з майонезом.
Курятина готова. Твердий сир натираю на мілкій терці. В цей салат його треба натерти саме на мілкій терці, щоб він був більш м'якішим. Сир викладаю до окремої тарілки. Відварені вкруту яйця розрізаю окремо на жовтки і білки. Жовток тру на мілкій терці. Викладаю до тарілки. А білок натираю на крупній терці. Його також можна натерти і на мілку терку. Це не принципово. Білок викладаю в окрему миску. Всі інгредієнти до салату готові, і тепер можна починати збирати салат. На пласкій тарілці діаметром двадцять п'ять сантиметрів. На дно тарілки викладаю курятину з майонезом. Розрівнюю курятину і трошки притискаю до тарілки. На другий шар викладаю гриби з цибулею. Рівно розкладаю печериці. Зверху на гриби роблю майонезну сітку. Слідуючим викладаю білок натертий. Розрівнюю і викладаю по всій площі. Наступним шаром висипаю твердий сир. Обережно розкладаю. На сир викладаю перетертий жовток. Салатик вже виходить такий сонячний. Тепер останній штрих я підготую маслини. Розрізаю їх на четвертинки. Можна порізати їх і на половинки, але мені здається, що саме четвертинки більш імітують насіння соняшника. Викладаю насіння соняшника з маслин по колу. Маслини трохи притискаю до салату, щоб вони не відпали.
Порізані маслини повністю викладаю на салат. Тепер саме час чіпсів. Краще взяти чіпси великі, по типу Pringles, щоб вони були однакового розміру. Чіпси викладаю по колу, між чіпсами залишаю трохи відстані, щільно один до одного не ставлю. Другий шар чіпсів викладаю у відстань між чіпсами першого шару. Виходить ось така квітка. Приготуйте цей салат. Він просто створений для святкового столу і не залишиться непоміченим. Розлетиться просто миттєво. Готуйте з задоволенням. Всім смачного і до нових смачних рецептів!